Так, Наталя пише. Слава Ісусу Христу, Отче, чи можна слухати молитви в дорозі за кермом, чи готуючи їжу на кухні, <clears throat> чи роблячи якусь роботу? Заводжу мотор авто зранку і включаю молитви. Маю сумнів, чи це є погано до Господа, коли ти не приділяєш той час на сто процентів молитві, а відволікаєшся. Відчуваю потребу саме починати день з ранкової молитви в Ютубі. Почуваю, що день прожитий недаремно і на душі добре. Цікавить ваша думка, дякую. Одна проблема, що ми слухаєте молитву, там, скажімо, чи в дорозі, чи на кухні, не то, що Бог може обідатися, то, що воно вас може відволікати. Бо, <clears throat> знаєте, коли, коли ви діло, якщо ви дійсно слухаєте, то я не думаю, що це буде проблема. Але якщо ви ще будете дивити в дорозі, їдете, значить, і, і включили Ютуб, і ще хочете подивити, там як отець Василь виглядає, як Світлана виглядає, то не треба. Слухайте. Слухати можна. Дивитися не треба. Так само на кухні. Та сама небезпека, може трохи менша, а може бути трохи більша. Що би воно вас не відволікало. Жити з Богом, бути з Богом, хай воно буде. Хай вона ця атмосфера, що Бог коло мене. Я собі роблю, слухаю службу Божу, можна навіть трохи підспівувати там, розумієте. Так, і робиш на кухні, це дуже добре. Але би воно вас не відволікало. Не переживайте, що Бога обідите, переживайте, що зробите собі шкоду. Так, далі. Як відчути чоловіка, а, відучити чоловіка матюкатися? О, він не контролює себе, чи спокійний, чи злосний, не звертає уваги ні на дітей, ні на батьків. Що робити? Ну, по-перше, по-перше, треба розібратися походження, так, матюків, чому люди матюкаються. Це є одна із заборонених речей, так? Ну, матюкатися, по-перше, некрасиво, негарно. Значить, і це якби, ну, морально неетично, некрасиво. І це є заборона свого роду. І тут він переступає цю заборону. Відчуття таке: я можу, я от можу. Як правило, люди матюкаються в середовищі тих людей, яким довіряють, яких рахують близькими. А це, як не дивно, жінка, чоловік, діти, всі близькі. Бо коли, наприклад, якась аудиторія міняється на якусь менш більш серйозну, то, то той, що матюкається, не буде матюкатися.
Е, один із способів реалізувати себе як дорослого чоловіка, як чоловіка, який має якесь значення, якесь має право на щось там, оце матюкатися прилюдно. Я думаю, що краще вибрати якийсь інший спосіб себе показати перед людьми, як матюкатися. Наприклад, читати щось, якусь наукову літературу, вивчити якісь, якусь термінологію, так, для спілкування повноцінного. І тоді е, реалізувати себе буде виглядати серйозно. Бо матюкатися це може всякий сапожник. А от не матюкатися і, е, скажімо так, користуватися якимись серйозними такими термінами, так? Для спілкування такими глибокими. Е, я не кажу такими складно, такими складними, складними, знаєте, які оці фрази, що кожен індивідум праві ігнорувати свої тенденції парадоксальних емоцій. То я би сказав попроще, що диз'юнкція камфорного відображення на фоні кінетично пересікаючихся термінів є основа формування самої особистості. Можна і так говорити, але це, ну, воно таке трохи замудроване. Тому замість матюків, от бачите, я спеціально виучував такі всякі слова, <laughs> щоб не матюкатися, а е, вивчати тер- термінологію спілкування. Ну, так. Отака, отак і навчитесь. Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Підкажіть, через скільки часу після смерті родича батька можна одружуватися, вінчання у церкві? Якщо тато помер, або мама, <clears throat> жалоб носить рік у нас. У нас носять жалоб рік. Якщо бабка, дід і там далі, сорок днів. Віддали сорок днів і можна е, одружуватися. Якщо одружиться через три місяці, я не думаю, що тато прийде з цвинтаря і буде плакати. <clears throat> Дивіться по обстановці, але так нас вчили, я не знаю, скільки хто добре, але така традиція є. За тата, мама рік віддати, а решту всіх там домашніх ближчих хоча б сорок днів. Так? А чужих людей, ну, сходив на похорон, ти сходив. Навіть якщо твій дуже близький друг чи там ще там щось. Сходив на похорон, віддав е, Богові Боже, кесарю кесареві, і все.
Так, запитань більше немає. Дуже дякую вам за запитання. Ви молодці. Е, всіх вітаю з сьогоднішніх іменинників з днем народження, всіх, хто мене дивиться, е, які не написали, але сьогодні святкують свій день народження. Нехай Бог вас благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ти був сильним, як буря, як лев, і Дух Божий тобі місію дав, та довіра ніж тобі важко далась, бо тягар ти обіцянки мав. У пітьмі, де не видно шляхів, ти почув тихий голос в душі, я з тобою в найглибших ямах життя. Твоя сила — це віра твоя. Самсоне, ти не кінець історії, твоя слава не тільки міць, через біль проходить свобода, через сльози приходить мир. У пітьмі, де не видно шляхів, ти почув тихий голос в душі, я з тобою в найглибших ямах життя. Твоя сила — це віра твоя. Самсоне, ти не кінець історії, твоя слава не тільки міць, через біль проходить свобода, через сльози приходить мир. Самсоне, ти не кінець історії, твоя слава не тільки міць, Через біль проходить свобода, через сльози приходить мир. Самсоне, ти не зруйнований храм, ти не те саме, що місія твоя. Самсоне, ти Боже дитя, довірте Богу все своє життя. Самсоне, ти не кінець історії, твоя слава не тільки міць, через біль проходить свобода, через сльози приходить мир, через біль проходить свобода, через сльози приходить мир.